Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Карпатах, село Рибник. Можливо, хтось вже тут був, можливо, хтось тут буде. Новий оглядовий майданчик. Місяців 3 тому, як його тут встановили. Зараз досить популярне місце тут. Ну, оскільки сьогодні було тут мінус 20, то людей тут сьогодні небагато. Чудовий краєвид, відкривається долина річки Стрий. Бачимо, по річці пливе лід. Дуже холодно сьогодні тут було, мінус 20. Оце найвища точка, гора Небесної Сотні. Так виглядає оглядовий майданчик, він так над прірвою стоїть. Я піднявся трошки вище. Зараз я хочу піти показати вам, яка краса відкривається з висоти. Моє улюблене місце. Влітку тут дуже, дуже красиво. Ну, взимку також. Це все масив Сколівські Бескиди. Це є Східницька ОТГ. Десь близько 20 см снігу тут випало. Небагато, як для Карпат. Але зима тут тільки буквально 4 дня. Можливо, що до кінця лютого тут буде більше снігу, більше і буде набагато красивіше. Ну, такі, друзі, українські Карпати. Просто вчора тут було мінус 25, можливо більше біля річки. І було набагато красивіше, все було в такому білому інії, але вчора вже було сонце світило, і сьогодні сонце. І вже снігу на деревах поменшало. Але все рівно краєвиди неймовірні. Пейзажі такі, що тільки картини малювати. Зараз десь мінус 8, напевно, морозу більше немає. Сонце пригріває. Бракує лиж або тюбингу з гори спуститись.
Село Рибник. А тут якраз дорога взаді мене хутір Лікоть. Тут також в селі Рибник є дві туристичних бази, є Рибничанка, де можна половити форель, і будиночки там для відпочинку, і також є база Оляр. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!